Привіт! Це «За межами шуму», простір, де ми розбираємо складні теми просто, чесно і без зайвої мішури. Сьогоднішній випуск про перфекціонізм, про те, як прагнення до ідеалу може перетворитись на пастку, яка краде у нас час, енергію і радість від життя. Якщо ти коли-небудь відкладав справи, бо боявся зробити їх не ідеально, переробляв завдання по сто разів, бо ще недостатньо добре, не починав новий проєкт, бо може не вийти і мене засудять, то цей випуск для тебе. Ми поговоримо про те, як відрізнити здоровий стандарт якості від самокатування і що з цим робити. Готуй чай, зручне місце і не намагайся слухати цей випуск ідеально. Просто будь тут. Поїхали. Перфекціонізм – це, як завжди, бути трохи голодним. Ти їси, але ніколи не наїдаєшся. Ти працюєш, але ніколи не задоволений результатом. Ти щось робиш, але постійно думаєш, що міг би зробити краще. Це вічне ще трошки, яке ніколи не закінчується. Перфекціоністи – це люди, які, отримавши дев'яносто дев'ять балів зі ста, не радіють, а думають, а де ще один? Вони вміють бачити тільки ту частину, яка не ідеальна, і не помічати всього іншого. І ось головне питання. Ти працюєш на перфекціонізм чи він працює на тебе? Сьогодні ми розберемо, чому перфекціонізм – це не про якість, а про страх. Як він краде у тебе час, нерви і задоволення? Що з ним робити?
Давай сьогодні ми будемо без закрий очі і уяви. Просто сядь зручно, можеш пити чай або з'їсти печиво, о, тільки не вирівнюй його краї і не думай, що <laughs> воно могло бути кращим. Давай чесно, перфекціонізм – це не прагнення робити добре, це прагнення не помилитись. Різниця колосальна. Якщо ти перфекціоніст, то не отримуєш кайфу від створення чогось крутого. Ти боїшся зробити щось погане. Якщо ти боїшся зробити щось погане, ти просто не робиш нічого. Якщо ти не робиш нічого, тобі здається, що ти не розвиваєшся. А якщо не розвиваєшся, ти картатимеш себе ще більше. Вітаю! Ти у зачарованому колі. Звідси випливає великий секрет успішних людей. Вони не бояться робити погано. Їх не лякає неідеальність. Вони не вбиваються за зайвий один процент. Вони розуміють, що краще сімдесят відсотків реалізованої ідеї, ніж сто процентів ідеї, яка так і не народилась. А тепер питання. Що ти відклав, бо боявся зробити це не ідеально? Список таких речей, мабуть, довший, ніж ти хотів би зізнатись. Ти коли-небудь проходив тест на ай к'ю? Якщо так, то, ймовірно, знаєш цей прикол. Найрозумніші люди часто набирають менше балів, ніж ті, хто не заморочується. Чому? Бо вони довго думають, аналізують, сумніваються у відповідях, а менш обтяжені сумнівами люди просто відповідають і проходять далі. Перфекціоніст – це той, хто витрачає сорок хвилин на одне речення у важливому листі і в результаті не встигає відправити сам лист. Перфекціонізм – це життя на паузі. Ти відкладаєш все. Ти не дозволяєш собі йти вперед. І якщо ти зараз думаєш, ну, але ж якість важлива, так, важлива. Але тільки якщо вона допомагає, а не паралізує.
Запам'ятай, краще погано зроблене, ніж добре задумане. вісімдесят відсотків завершеного краще, ніж сто відсотків ідеального в твоїй голові. Успішні люди не чекають дозволу робити щось не ідеально. Хто насправді живе краще? Той, хто ідеально робить два проекти за рік, чи той, хто не ідеально робить двадцять? Висновки роби сам. Зараз ми розглянемо типові фрази, якими перфекціонізм тримає тебе у полоні, і відправимо їх туди, де їм місце, у смітник. Якщо я зроблю щось погано, мене засудять. У більшості випадків нікому немає діла до твоїх дрібних помилок. Якщо я не роблю ідеально, то це буде провал. сімдесят відсотків – це краще, ніж сто. Я не можу дозволити собі зробити погану роботу. Я не повинен робити шедевр щоразу. Навіть Моцарт писав е, посередні композиції. Я боюсь зробити щось не так. Краще зробити погано, ніж не зробити взагалі. Ідеал – це моя мета. Прогрес – це твоя мета. Зараз ми з вами проведемо техніку швидка антиперфекціоністська техніка. Крок перший. Візьми задачу, яку ти відкладав через страх неідеальності. Крок другий. Зроби її на сімдесят відсотків. Крок третій. Заверши її і просто відпусти. Головне правило – ти не маєш права доводити її до ідеалу. Чому це працює?
Бо ти побачиш, що світ не завалився і люди не прибігли до тебе з факелами. Ти побачиш, що цього достатньо зробити сімдесят відсотків і відпустити це розкіш, якої ти собі ніколи не дозволяв. Що ж, ми сьогодні розібрались, чому перфекціонізм – це не про якість, а про страх. Дізнались, як він краде у нас життя. Навчилися відкидати токсичні переконання. І спробували реальну техніку, яка допоможе з цим боротися. Сьогодні ти зробив перший крок до свободи. І це, до речі, не ідеальний випуск, але він існує. А твоя ідеальна ідея досі лише в твоїй голові. Питання. Ти чекаєш, чи ти нарешті почнеш? Якщо цей випуск був корисним, напиши коментар. Якщо не ідеальним, напиши коментар теж. Тільки не витрачай сорок хвилин, доводячи свій коментар до ідеалу. Це був «За межами шуму». До зустрічі!